Мама в'яже та нитки кружляють, як зорі, вишиває райдугу кожній волі. Готує їсти зранку до вечора, смачно ходить на базар, все завжди в наших руках. А я в школі, де дзвінок наче на старті. Розслаблена між книгами у бою кращі. В квартирі нашій майже ж галерея. Я блукаю серед маминих витворів немарно.
Мамині руки всі в трудах повсякчас, дарують радість і втому не знають зовсім. Теплом вкриває думок теплий водоспад. Маю щастя ходити з мамою поруч. Торкають швів, кожен стібок, мов казка, що бачу любов, що без межі, без маски. Мамині очі, як джерела свіжі, у них вся правда всіх сердець великих. На базарі кожен знає її усмішку, як купує все для нас, як дарують книжку. Ми віримо в казку, бо рука мамина поряд. Мамин труд і ласка ведуть нас за обрій.